Давайте поглянемо правді у вічі. Дані можуть бути нудними і дратівливими, якщо ви не знаєте, що саме вони показують, або ви навіть не передбачаєте, що в них є якийсь смисл і значення. В такому вигляді вони залишаються лише самим собою, звичайними сухими числами та таблицями. Однак дані не є такими. Якщо ви до них поставите питання, ви побачите, що за ними приховується безліч історій. І ці історії можуть бути різними. Вони можуть бути романтичними на зразок того, як, як пишуть повісті та розповіді, або можуть бути аналітичними, розказуючи про розуміння того чи іншого явища. Вони можуть бути простими, вони можуть бути алегоричними. Так само, як і в історіях, в числах захована і простота, і краса, і істина. Деякі з цих історій начебто взяті з підручника, інші схожі на роман. І саме від вас буде залежати, яку саме історію ви будете розповідати. Працюючи протягом часу з даними, ви побачите одну цікаву річ. Незважаючи на те, що вони залишаються об'єктивною річчю, в них завжди присутній людський вимір. Візьмемо досить простий приклад – рівень безробіття в Україні. Зробити розбивку по середньому значенню в регіонах досить просто, як ви можете побачити в цьому прикладі. Однак ви відразу переконаєтесь, що ситуація навіть в межах одного регіону може різнитися. Два різні райони можуть мати зовсім різні показники. Можливо, серед ваших знайомих є людина, яка протягом останніх кількох років втратила роботу. І, відповідно, коли ви розповідаєте про рівень безробіття в Україні, ця людина вже не стає для вас звичайною статистичною одиницею, чи не правда? Вам не обов'язково розповідати історію кожної людини, але ви завжди маєте пам'ятати, що за кожними, за кожними даними прихована людська історія. Якщо ви, ви сформулюєте свої висновки як рівень безробіття збільшився на п'ять відсотків, або ж що сотні тисяч людей не знають, куди себе подіти, то зверніть увагу, що обидва ці судження будуть мати зовсім різне смислове навантаження. Журналістика даних поєднує в себе дві складові – аналітичну функцію, власне, факти і дані, які за ними лежать, і емоційну складову, яка дозволяє формувати у ваших читачів ставлення до цих даних. Основна ідея полягає в тому, що дані і їх візуалізація не обов'язково мають подавати сухі і холодні факти.
Незважаючи на те, що в даних обов'язково присутня е, аналітична складова, іноді важливо зробити акцент на аналі... іноді важливо зробити акцент на емоційній складовій. Подумайте, кіно не обов'язково має бути документальним, так само і дані не обов'язково мають бути сухою статистикою. Намагайтесь до них додати емоційний аспект і задати питання, які саме дії ви прагнете побачити від свого читача. Що саме має, як саме має діяти читач, бачачи вашу візуалізацію. В якості тренування ви можете звернутися до додаткових матеріалів, які подані до цього відео. Зверніть увагу на чотири різні історії, які різні новинні видання використали для того, щоб говорити про рівень безробіття в Україні. І задайте собі одне питання. Яка з цих історій була для вас більш переконлива? І що зробило її для вас переконливою? Звичайно, історія міст мусить містити в собі не тільки якесь інформування або спрощення, або зручність у подання цих даних. Вона також, також має містити і певну спонуку до дії. Ви маєте показувати, що саме люди мають здійснити з тим розумінням, яке вони досягли, побачивши ці дані. В вступній лекції ми вже розглядали випадок з російськими поштовими сервісами, які використовуються у державних органах України. Подумайте, як варто було б подати цей матеріал, щоб наголосити на діяльності, яка має бути здійснена цими державними органами, щоб відповісти на подіб... на подібні дані. Ви сказали, що переважна більшість державних органів використовує російські поштові сервіси. Що це означає? Ви прагнете, щоб вони менше їх використовували, або ви просто вказуєте на загрозу. Завжди пам'ятайте, яка діяльність має бути здійснена вашим читачем. Він має досягнути розуміння, чи він має за допомогою цього розуміння вимагати якоїсь дії. Тут важливо пам'ятати, що справа не тільки в даних, а й в тому, як саме ви про них розповідаєте. Коли ви працюєте з даними, завжди намагайтесь бачити за ними історію. Завжди задавайте собі питання, яку історію я хочу розповісти? Це буде репортаж, це буде історія про життя, які дії люди мають здійснити, коли вони її прочитають. Ставтеся до чисел як до персонажів. Так само, як і в романі, їхні герої мають минуле, теперішнє і майбутнє, так само і дані мають подібні складові. Вони завжди звідкись виникли, завжди щось показують і завжди на їх підставі можна зробити висновок про те, до чого вони приведуть. Це дає вам простір не тільки для простір для розуміння, але й простір для прогнозування.
Зверніть увагу, всі числа знаходяться в певних зв'язках і відносинах. Для вас це основний момент. І ваше завдання при роботі з даними – виявити ці зв'язки. Коли ви задаєте питання, яку саме історію розповідати, це буде залежати від матеріалів, які ви, власне, маєте. Однак два загальних принципи залишаються стабільними. Коли ви працюєте з даними, ви завжди маєте шукати дві речі – патерни або закономірності і кореляції або взаємовідносини. Коли ми говоримо про патерни або закономірності, можете звернути увагу на досить простий факт, що з часом все змінюється, навіть у вас самих. У вас сивіє волосся, падає зір, ціни падають, ціни піднімаються, компанії зникають, компанії з'являються. І ці зміни іноді можуть бути швидкими, а іноді можуть бути настільки повільними, що ви їх не помічаєте. Дані дозволяють вам віднаходити закономірності у цих змінах. Коли ви їх розташовуєте на часову шкалу, ви зможете побачити, чи були різкі переходи, чи було, чи була певна закономірність між зміною того чи іншого параметру. Візьмемо найбільш простіший приклад – зміна курсу гривні. В найбільш простому вигляді ця зміна може виглядати ось так. Задайте собі питання, як змінювався курс гривні, наприклад, стосовно того ж долара? Ви відразу побачите цю, цю шкалу. Однак продовжуйте задавати питання, а як він змінювався протягом тижня, протягом місяця, протягом року? Що стало причиною того, що він змінювався саме так? Почавши з одного єдиного питання, ви швидко переконаєтеся, що він призводить до появи всіх інших. Таким чином, ми підходимо до другого аспекту, до кореляції або взаємовідносин. Коли ми візьмемо той же самий приклад, як змінювався курс гривні стосовно долара, і додамо до нього інший текстовий масив. Заяви голови Нацбанку, заяви державних осіб на зразок е, прем'єр-міністра. І коли ви спробуєте порівняти ці два масиви даних, ви можете отримати цікаві результати, як, наприклад, їх е, можна буде побачити на, на оцій інфографіці, де рішення керівників державних органів були накладені на хронологічну шкалу зі зміною курсу гривні. Це вже дозволяє вам більш краще говорити про причини або про кореляцію. Однак висновки повністю залежать від вас. Ви зможете поставити ті акценти, які показують ці масиви даних.
Намагаючись працювати з даними, завжди пам'ятайте, перед вами числа, які завжди мають своє перше джерело. Будьте критичними до тих даних, з якими ви працюєте. Якщо ви отримали його від якоїсь організації або від якоїсь людини, звичайно, це їхня відповідальність в тому, щоб ці дані були достовірними. Однак це не мусить позбавляти вас критичності. Можливо, під час вводу даних сталася помилка, десь був доданий нуль, десь неправильно поставили кому, можливо, при передачі даних стався якийсь збій і вони були викривленими. Завжди задавайте собі питання, наскільки достовірні ті дані, з якими ви маєте справу. Якщо ви самостійно збирали, збирали ці дані, так само не полишайте свою критичність. Від того, наскільки достовірними будуть ці дані, буде і залежати те, як ви, які висновки ви отримуєте. Тому що досить часто якісь відхилення в даних трапляються не через, не через достовірне відображення ситуації, а через помилку. Десь під час вводу була пропущена якась зміна. Однак, якщо ви все-таки переконалися, що відхилення у ваших даних є результатом не помилки, а якоїсь закономірності або якоїсь кореляції, або якогось причинно-наслідкового зв'язку, то без сумнівів подібне відхилення може стати результатом і початком досить цікавої історії. Отже, для того, щоб розповідати історії за допомогою даних, завжди задавайте собі питання, яка аналітична або емоційна складова цих даних? Наскільки достовірними є ці дані? Про що вони говорять? Обов'язково шукайте в них дві складові – патерни або закономірності, або взаємозалежності, або кореляції. Задавайте питання, наскільки є ці дані зрозумілішими для людей. Ваше основне завдання не просто працювати з даними, а зробити ці дані зрозумілішими і доступнішими до людей. І найголовніше – спонукати їх до дії за їх допомогою. Хай щастить!